Неймовірна історія непоправної втрати та справжнього дива. Під час атаки Хамасу на Ізраїль 7 жовтня восьмирічна на той момент Емілі Хенд, ірландсько-ізраїльського походження, знаходилася в кібуці Беері поруч з Газою. Кібуц, хто не знає, це щось типу маленького селища комуни, щось середнє між ОСББ та колгоспом. Євреї-переселенці засновували їх ще задовго до появи держави Ізраїль. Так от, з населення кібуцу Беері, а це близько 200 людей, невинні фрі-палестайнери, просто рух опору і просто відчайдухи свободолюбці з Хамасу – це сарказм. Вирізали 120 людей. У списку загиблих була і восьмирічна Емілі Хенд. Її батько Томас Хенд на другий день після атаки дав коротке інтерв'ю для CNN, яке стало однією з найпронизливіших історій втрат після атаки 7 жовтня.
They just said, "We found Emily. She's dead." And I went, "Yes! That is the best news of the possibilities that I knew." She was either dead or in Gaza. And if you know anything about what they do to people in Gaza, that is worse than death. So death was a blessing.
Майже через місяць після страшної трагедії представник ізраїльської армії зв'язався з Томом і повідомив, що є вірогідність, що маленька Емілі жива і у полоні хамасівців на території Гази. Важко уявити, що відчуває людина у такій ситуації і, чесно кажучи, не дібрати слів. Сам Томас у недавньому інтерв'ю розказав, що день народження Емілі 17 листопада і що якщо вона жива, то своє дев'ятиліття зустріла десь там, у тунелях Хамасу.
She won't know what day it is. She won't know it's her birthday. There'll be no birthday cake, no party, no friends.
Диво сталося 26 листопада. Після 50 днів пустоти, жахіть, батько знов побачив свою доньку. Емілі була серед перших звільнених Хамасом заручників, і ось коротке відео без коментарів. Не знаю, як вам, а мені за такі історії хочеться чіплятися. Адже я і не пам'ятаю вже, коли востаннє ми ставали свідками чогось настільки дивовижного з-поміж суцільного жаху і безнадії. Побільше б таких історій, особливо нам з вами.